Дональд Трамп офіційно стане сорок сьомим президентом США сьогодні, двадцятого січня. О дев'ятнадцятій нуль нуль за київським часом Трамп складе присягу та вимовить інавгураційну промову. Ця церемонія є давньою американською традицією. Спочатку інавгурація мала іншу дату, яка тривалий час залишалася незмінною. Зазвичай обраний президент США та його попередник перед інавгурацією разом п'ють чай. Таким чином, президент, який залишає посаду, разом зі своєю першою леді символічно зустрічають новообраного президента у Білому домі і передають йому резиденцію. У дві тисячі двадцять першому році чинний тоді президент Дональд Трамп проігнорував традицію, і обраний президент Джо Байден з ним у цьому погодився. Під час інавгурації новий президент США традиційно виголошує промову. У своїй промові Трамп окреслить ключові цілі та пріоритети на майбутній термін. Далі він відвідає президентську кімнату, розташовану поруч із залом засідань Сенату, де підпише ключові документи, з яких почне роботу його нова адміністрація. Після цього він візьме участь в обіді, який організує Об'єднаний комітет Конгресу з інавгураційних церемоній. Офіційна частина завершиться традиційним парадом по Пенсильванія-авеню, знаменитій вулиці, що з'єднує Капітолій і Білий дім. Завершиться день трьома урочистими балами, на яких виступить президент. На кожному із заходів Трамп звернеться з промовою до гостей, підкреслюючи основні завдання.
Почнеться нова ера у історії не тільки Сполучених Штатів, і не тільки України, і не тільки Європи. Можна сказати, що це президентство визначить те, як виглядатимуть наступні десятиріччя двадцять першого сторіччя.
Новітні технології створюють більше ризиків для нормального і спокійного життя. Це реалії двадцять першого століття.
Новітні технології будуть не полегшувати життя, а створювати й умови для його погіршення, для нових серйозних криз і зіткнень. Ось що таке цивілізація двадцять першого сторіччя, в якій нам всім щастить жити, де спокійного життя, це я вам не обіцяю, а гарантую, найближче десятиріччя не буде. Ми з вами потрапили у таку воронку історії.
А що очікують після інавгурації горішньоплавнівці?
Од нього не- він чоловік непредсказуемый, <laughs> так що неизвестно, що можна від нього ждати. Мені кажется так. Що-то такий він, я не взагалі удивляюсь, що <laughs> Америка така большая страна і вибрали такого діда старого. <laughs> Ужас. <laughs> Один бідний еле виліз, а другий, а другий еле йде. Так що в мене моє мнение таке якесь непонятне, що ждать. Хочеться на- надіятися на наших лучших. А так, звісно.
Сейчас я не знаю.
Я же не американец.
Ничего хорошего.
Чи виконає новообраний президент США свою обіцянку щодо завершення війни в Україні? Якими будуть поступки Росії та України, покаже час. Час, який продовжує забирати життя українців.